Вечір вже тихо становиться. Тихо, тихо. О, катальпа яка. Ні, це не катальпа, це павлонія. У мене гарна яка. Пішла павлонія. Ой. Побачимо далі, що з неї буде. Ну, перезимувала. Перезимувала і оце така гарна. Вечір одні собаки гавкають. А в селі працювати і працювати ще треба. Помідори піднялися, будлеї, а малини врожаю буде. Ось рання малина. Скільки малини буде. Вже скоро ягодки будуть. Он. Скільки ягод. Аби тільки ніщо град не побив, ніщо не знищило. Ой. І ось все малина не встигла підв'язати, а треба, треба підв'язати. Анютки мої, самі любимі анютки. О, волошки. Ну оце вони треба. Вони зовсім тут не треба. А взяла ж понасаджувала, завтра вирву, букети зріжу. І все. Ой. Не знаю, як називаються, але гарні. І малина. Подивіться, які гарні сорти. Ягоди. Там вона ж до землі пригибається. Вон скільки ягоди, ягоди, ягоди. Тільки працює. І все. Ой, рук не вистачає. Сапи є, а рук нема лишніх.